Друзі і панство, шановне, вітаємо вас на хвилях FM Галичина. Якщо ви пам'ятаєте, що будня у нас цей час маркер подій, але якщо не встигнете його почути в ефірі, то підписуйтесь на наш YouTube канал FM Галичина Аналітика, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, нам важливий зв'язок з вами. Будемо сьогодні в нашому маркері говорити про дуже важливе і чутливе. Микола Княжицький, народний депутат трьох скликань і член комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож ми розпочнемо з того, як перекладенець. Я навіть не знаю, що більше. F-16 перекладають з зими на весну, з весни на літо, з літа на осінь, чи остаточне ухвалення закону про заборону церкви російської, яка діє в Україні і фактично прикриваючись якимись куполами, хрестами і християнством, здійснює ворожу діяльність не гіршу, ніж російська окупаційна армія. Що там Стефанчук черговий раз придумав?
Це гарне порівняння. Просто F-16 нам хочуть дати наші друзі, а церкву хочуть продовжити існування наші вороги. Не в Стефанчуку справа. Справа в тому, що в самій більшості, в партії «Слуга народу», у фракції «Слуга народу» існує група, яка палко підтримує Російську православну церкву. Вона не є великою. Більшість, треба віддати належне, «Слуг народу» підтримує законопроєкт про заборону діяльності Російської церкви в Україні, і вони є такими самими патріотами, як і представники інших фракцій. Але ця маленька групка там робить погоду. Їм не вистачає голосів. Якщо ця групка не буде голосувати, то ціла низка законопроєктів, де хтось хоче щось пролобіювати, чи заробити, чи отримати бюджетні кошти, буде не проходити, бо вони ставлять ультиматум. А також ультиматум ставлять представники колишньої партії ОПЗЖ, які є в новостворених групах. Кажуть, теж ми не будемо вам підголосовувати, якщо ви будете забороняти нашу велику російську церкву. І через те ми робимо все зараз, щоб зібрати все ж таки ці голоси в залі. Їх збираємо ми, представники нашої фракції, «Європейська солідарність», фракції «Голос», багато представників фракції «За майбутнє» і «Батьківщина», і представники владної фракції теж. Тобто є така більшість, яка хоче заборони РПЦ, яка представляє всі фракції, але є невелика група, яка має дуже велику силу і грає значення для влади.
Це дивно, це нагадує якась українська версія комедії «Хвіст виляє собакою». Бо невеличка група шантажем тримає парламент. Ну, а з другої сторони, в 60 з чимось відсотків, по-моєму, останнє опитування КМІС показує, що українці за заборону цієї псевдоцеркви, яка церквою прикриває агресивні дії.
Ну так, тому що це не церква. Це насправді проросійська секта, яка закликає знищити українців, підтримує так званий «руський мір», благословляє на війну з нами російських убивць. Очевидно, її діяльність в Україні має бути заборонена, в мене немає жодних сумнівів. Так само діяльність пов'язаних з нею організацій. Суть нашого законопроєкту, і навіть не наш, він урядовий, просто ми його доробили в комітеті і зробили ефективним, якраз і полягає в тому, що Ми забороняємо зв'язки з РПЦ. Якщо будь-яка громада порве всі ці зв'язки, то вони можуть далі бути або як незалежна громада, або перейти до ПЦУ, в будь-який інший спосіб можуть діяти. Головне, не можуть підпорядковуватися і бути частиною РПЦ. А вони не можуть не бути частиною РПЦ, їм цього хочеться. І в цьому вся проблема, так би мовити, цього моменту.
Ні, та їм може хотітися, і навіть паства може ходити і за свої останні копійки виставляти бікборди, там «Прости нас, страстотерпець, імператор». Це їхня проблема.
Це, чекайте, це не паства виставляє.
Так.
Тут треба це розділяти, бо паства є різною. Є регіони, де просто інших церков немає. І люди звикли ходити до церкви, вони є християнами. Вони кажуть, якщо нам держава не забороняє ходити в цю російську церкву, значить вона не така погана.
Це південно-східні ви маєте на увазі, так, в основному?
Є різні. Подивіться на Закарпаття, на Чернівеччину, Буковину, подивіться на Волинь, Рівненщину. Там часом буває більше цих церков російських, ніж навіть на сході і в центрі України. Тому це не лише Східна Україна. Їх є багато. Але серед їх прихожан є багато патріотів. Просто крім прихожан є духовенство. Фактично все їхнє вище духовенство – це люди, які ненавидять Україну за невеликим виключенням. Священики є різні. Священики бояться втратити хлібні місця і бояться цього вищого духовенства, хоча якщо було б розпорядження держави, вони б точно так само перейшли до ПЦУ або служили би незалежно. Я є противником будь-якої незалежної церкви, бо вважаю, що в нас має бути одна католицька церква, одна православна церква, врешті канонічне право так каже. Але поки що мене тут не чують, хай їх буде навіть не одна, колись воно все впорядкується, але вони не мають бути пов'язані з Москвою.
А що держава буде робити з тими священниками Російської православної церкви, яка не хоче виконати рішення суду, тобто перейменуватися, не хоче світити своїми паспортами російськими, але журналісти вже в багатьох розслідуваннях виявили цілу низку отакої агентури, але їм нічого не прилітає ні від Служби безпеки, нічогісінько.
Тут є два питання. Перше – справа агентури. Справа агентури – це справа Служби безпеки України. І Служба безпеки України загалом ефективно працює. Ну, якщо можна це назвати ефективною роботою, тому що вони десятки священників звинуватили в колабораційній діяльності або в шпигунстві, а насправді їх там майже 10 тисяч. Це не маленька частина, але вони працюють. І це справа Служби безпеки. Ми маємо заборонити організацію, яка завдає шкоди національній безпеці. Саме так написано в Європейській конвенції з захисту прав людини, і 9 і 11 стаття дозволяють забороняти будь-яку організацію, в тому числі і релігійну, яка, по суті, є громадською організацією, якщо вона називає себе релігійною, наприклад, якщо така організація становить загрозу нашій національній безпеці. РПЦ – це пряма загроза нашій національній безпеці. От цього вони бояться.
А на Заході вдалося вже зменшити принаймні кількість корисних ідіотів, які підміною понять займаються в публічному просторі, коли говорять, що в Україні є гоніння на церкву, на релігійні громади, абсолютно не чуючи нас, що тут не ходить зовсім ні про віру християнську, ні про церкву, а виключно про нацбезпеку і агентуру.
Ну, я б так не узагальнював. Ми дещо перебільшуємо те, наскільки це турбує Захід. Це турбує росіян, які проплачують різноманітних спікерів, своїх представників, свою агентуру на Заході, замовляють статті в свій захист, вводять в оману західні суспільства через розмови різних там Такерів Карлсонів і багатьох інших людей, які їм симпатизують або з ними співпрацюють.
Угу.
В Латвії, наприклад, через закон, який подав президент, заборонили зв'язок Латвійської православної церкви з російською. І синод цієї церкви прийняв рішення про розірвання всіх стосунків. Ми тут не єдині. Ніхто не каже про Латвію, хоча там цей закон вже діє. В Естонії їх залишають без державного фінансування і теж ставлять питання про заборону. Це нормальна європейська практика, оскільки ця практика відповідає Європейській конвенції з захисту прав людини. Але вони наймають лобістів, всіх цих амстердамів, юристів, які вводять в оману суспільство, замовляють статті і створюють в нашому інформаційному полі таке враження, що нібито на Заході є хтось, хто проти цього. Ні, немає. Проти цього російська агентура, і вони використовують інформаційні війни через те, що ми не дуже часто ефективно розбираємося і дбаємо про інформаційну гігієну для того, щоб вводити в оману і наш політикум, і наше суспільство, переконуючи, що нібито на Заході хтось проти цього.
Ну, але ж ми бачили певні казуси, і казус Папи Римського, який жертву і агресора прирівнює. Ми бачимо казус ООН, який просто пробив дно, і звідти там ти знизу буде стукати, бо вони будуть вшановувати міжнародного воєнного злочинця Раїсі, який вбив 30 тисяч людей, і за це хвилина мовчання встала, а тепер ще навіть церемонію будуть робити. Так що все-таки вистачає там не лише проплачених за російські долари агентів.
Ну, ми говоримо про церкву. Приклади, які ви кажете, церкви не стосуються.
Ага.
Вони стосуються, так, але точно не російської православної.
Ну, Папа Римський трохи ніби стосується.
Крім того, що він, я з вами абсолютно погоджуюсь, коли ставить на один щабель жертву агресора, поступає не те, що неправильно, а з моєї точки зору не по-християнськи. Але Папа Римський може помилятися. Ми дуже часто вважаємо, що Папа Римський – це головний директор церкви католицької, який дає вказівки. Насправді, думка Папа Римського не обговорюється і є важливою лише в богословських питаннях. А в питаннях політики, я як греко-католик, ви, мабуть, теж греко-католик, ми маємо право його засуджувати, з ним не погоджуватися, він нам тут не є указка. А от в тому, як трактувати Святе Письмо, так, ми прислухаємося до його думки.
Угу. Так все-таки крапку, щоб поставити, в найближчі місяці закон буде ухвалений, чи меншість далі буде утримувати вас більшість, навіть якщо ви збираєте підписи. Ну, не поставлять в порядок денний і все.
Ні, по-перше, це справа не лише більшості. От буквально днями з'явився великий лист представників величезної кількості громадських організацій. Громадянське суспільство протестує, українці протестують проти цього. Тому я переконаний в тому, що врешті-решт цей закон буде ухвалено.
Знаю, що ваш комітет не лише працював і над цим законом, і над багатьма іншими, але ж теж відповідальність і за інформаційну політику, а тут в інформаційній політиці, ну, я не знаю, скандал за скандалом. Була атака на Суспільне, ми пам'ятаємо, як це все було організовано і наскільки це було скандально. Але зараз ще гірше виглядає, коли дуже зручний для Офісу президента Мацука гримнув дверима, бо вже далі не було куди ховати темники, із, як то кажуть, і Єрмак із своєю Заровною теж не будуть тримати за це удар. Скандал є неймовірний. Укрінформ – це ж історія. Ми можемо, як то кажуть, вести найстаріше агентство. Агентство, яке ми пам'ятаємо ще з часів гетьмана Скоропадського до сьогодні. Це дуже важливо для нас.
Ну, ми не пам'ятаємо часів гетьмана Скоропадського, хоча ми з вами вже не такі молоді люди, але не настільки, щоб пам'ятати гетьмана Скоропадського.
Ну, я не пам'ятаю, ми пам'ятаємо цей факт. Але ми пам'ятаємо сам факт. Сам факт, що це дуже важливо. Це такий, ну, це такий український Reuters, можемо собі сказати. І тут темники, на які собі навіть не дозволяли в партії регіонів.
Звичайно, це всіх привело в жах, коли «Українська правда» надрукувала цей матеріал. Це, звичайно, абсурд. Ви розумієте, Укрінформ, коли його очолював Олександр Харченко, я колись пропонував йому цю посаду, тому що я очолював комітет з питань культури в попередньому скликанні, і ми з нами радилися, і, власне, я б запропонував Олександра Харченка як очільника Укрінформу. І він працював як дійсно сильний незалежний журналіст, зібрав надзвичайно сильну команду. І це було дивно, що державне агентство фактично показує найкращі стандарти журналістики, є в списку, в білому списку медій, які працюють відповідно до стандартів, це надзвичайно важливо. І от в нього завершився контракт, справді поставили іншого громадянина очолювати це агентство. І там почалося незрозуміло що, бо він прийшов не сам, а з командою незрозумілих людей, які були в армії, займалися якимись фінансовими оборудками, які тут же почали вводити цензуру, але весь колектив був той, який звик працювати за правилами. І це ж правда наївно думати, що ти пошлеш темник у львівський відділ Укрінформу, де працюють чесні журналісти, чи в Івано-Франківський, і це нікому не стане відомо. Це просто така недалекоглядність. Та й самі темники, коли читаєш, що є там такі смішні речі, коли кажуть, що в сюжетах про забезпечення водопостачання не можна брати інтерв'ю в тих людей, в яких немає води.
В яких нема води, так.
А найгірше, що заборонено, виявляється брати інтерв'ю у наших воїнів-героїв і воїнів-захисників.
Якщо у них є якісь проблеми, наприклад.
Це, якщо в них є якісь проблеми, це просто абсурд, це найвищий цинізм. А найголовніше, що це цинізм по відношенню до нашого майбутнього, Через те, що прийняття закону про медіа було умовою надання нам статусу кандидата до членів Європейського Союзу. Зараз ми знаходимося в дуже, дуже близькі до повного процедури повного членства в ЄС, і однією з цих умов є свобода слова. І люди, які це ігнорують, фактично зривають наше прийняття до Європейського Союзу.
А хто ці люди? Дивіться, бо якщо дуже легко можна на Олексія Мацуку навішати всіх собак, тому що він для цього приклався самостійно. Тобто це такий веселий ватник багато років до того, як його призначили навіть в Укрінформ. Тобто тут не він, напевно, причина, він лише оця палиця в руках когось, хто фактично зробив дикі речі. Бо на цих речах попалилися всі. Ми ж пам'ятаємо, що було в часи темників на плюсах, ми пам'ятаємо Піховшиків і Роднянських, ми пам'ятаємо Ткаченка, який приходив теж каятися за виконання темників на новому каналі. Все це було, як сказав би Кучма. І ми повернулися лише глибшим скандалом.
Це хороше питання, тому що держава мала би, бо цензура – це злочин. І держава мала би розслідувати ці питання. Не просто говорити, що ось такий-сякий поганий Мацука пішов, бо були темники, а справді з'ясувати, хто давав цю вказівку. Ну і врешті-решт, якщо це робив він, то він як представник державної структури, а інші державні структури здійснювали цензуру, яка заборонена законом, він це виконував. Тому я би його не виправдовував, бо він на це погоджувався. Але, очевидно, потрібно розслідувати, хто це ініціював, хто давав ці вказівки. Це справа слідчих органів України. І статтями в демократичних медіа це не має обмежитися, тому що люди, які це робили, безумовно, мають бути покарані, бо так,
А хіба порушена кримінальна справа? Підозра якась є?
мені здається, що ні. А це необхідно зробити, бо тоді ми будемо говорити, що ми дійсно боремося з цензурою. В противному разі це не є боротьба з цензурою.
А загалом є якесь відчуття, що саме на фінішній прямій, от коли нам вже кажуть, все, Україна виконала все, що необхідно для початку діалогу про вступ до Європейського Союзу. І саме тут виникають ці скандали, бо скандал з Укрінформом, він ж був на закритій зустрічі з послами Великої Сімки проговорений, було показано їм докази втручання і цензури. Тобто це друга по чутливості, мені здається, після антикорупційних органів річ для нашого вступу – це свобода слова.
Свобода слова надзвичайно важлива. Я б не ставив тут, що є перше, що є друге, тому що без забезпечення свободи слова нас до Євросоюзу не візьмуть. Марина Сингаївська, заступниця директора Укрінформу, справді була на цій зустрічі в американському посольстві. І, як кажуть люди, які там були, вона там просто плакала від того, що все життя чесно працювала і просто не давали змоги виконувати свій професійний обов'язок. І, безумовно, ті, хто до цього привели, вони, по-перше, чинять злочин проти українського законодавства, по-друге, зривають наш вступ до Європейського Союзу. Я не думаю, що вони Це робили саме для того, щоб зірвати наш вступ до Європейського Союзу. Я думаю, що вони легковажно підходять до цього, думають, та нас і так приймуть, ми тут воюємо, ми зараз популярні, Захід в цьому зацікавлений, а ми будемо далі жити в радянській системі. А так не буває. Ми зараз бідна країна, ми живемо за рахунок коштів насправді донорів міжнародних. От ці кошти, які нам сплачують, вони не можуть йти на армію, тому що армія отримується за рахунок коштом наших податків, але вони йдуть на культурну і на гуманітарну сферу, в тому числі на Укрінформ. Не може Укрінформ отримувати кошти від американського народу через податки, які платить американський народ, від європейських демократичних країн і проводити цензуру їхнім коштом. Це просто неможливо. Тому, звичайно, це було таке тупікове рішення, і вони не знають, як з цього рішення вийти. От взяли, призначили військового, в якого взагалі хороша репутація, про нього добре говорять, але в нього немає жодного досвіду роботи в незалежних медіа, тому що все ж таки у військових інше навчання, інші підходи, так? І от вони вже його призначили від безвиході для того, щоб його не атакували.
Ну, але це загалом виглядає одне за другим. Парламентський телеканал, який має зовсім інакше, з нього зробили просто пропагандистський рупор «Слуги народу». Це показало дослідження, бо ми з ним познайомились. Потім скандал з Суспільним, надіємося, що Суспільне врятувалось, вийшовши з єдиного телемарафону. І тепер ще ось додається Укрінформ. Чи ми підійшли до того моменту, що фактично, ну, оцей єдиний телемарафон, який поклав під себе декілька телеканалів, все вижив себе, і має бути наступний якийсь етап, наприклад, вільне мовлення всіх ЗМІ, повернення до етеру трьох каналів, які з порушенням всього, що тільки можна було, зняті були з етеру, я про Еспресо, про П'ятий канал і Прямий. Чи ми підійшли до цієї точки, чи ще ні, ще можуть тягнути вони кота за хвіст?
Ну, вони тягнуть, як з законом про заборону російської церкви, як, між іншим, сьогодні був пост Шабуніна цікавий про витік інформації з НАБУ і про те, що тягнуть зі звільненням і з розслідуванням тих людей, через яких цей витік відбувся, і гальмується розслідування.
Угу.
От вони тягнуть, але ну, вони можуть свій кінець трошки відтягнути, але не можуть його зупинити. Ну, може, не свій кінець, але кінець тих методів, абсолютно пострадянських чи януковичівських, якими теперішня влада думала, що зможе управляти суспільством.
Але добровільно не відмовляться, будуть до останнього.
Відмовляться, відмовляться, але так, будуть до останнього.
Ми маємо 2 хвилинки, я не можу не звернути увагу на цю допрем'єрну подію, яка відбулася 10 років війни. Дивлюся, що в цьому двогодинному фільмі фактично люди, яких ми знаємо, яких ми особисто знаємо, це наші друзі. Як на них зреагували гості цього допрем'єрного показу? Знаю, що там були люди не лише з України, бо нам важливо, що про нашу війну розуміли і ті, хто нас підтримує.
Це якраз фільм, який розрахований на західну аудиторію, на аудиторію в країнах союзників. Там були представники американського посольства, наприклад, американських NGO, громадських організацій, і вони висловили бажання показати цей фільм в державному Ми зацікавлені, щоб цей фільм подивилися в різних країнах, тому що через життя трьох осіб, життя і смерть, коли ми говоримо про Романа Ратушного, але там є інтерв'ю з його мамою Світланою Поваляєвою, відомою письменницею, журналісткою, через життя Тайри, через життя Тетяни Чорновол, фактично показується все, що відбулося за останні 10 років. Це історичний документ, але разом з тим це фільм, в кінці якого зал плакав. Аудиторія заклякла, ніхто не вставав, люди сиділи і витирали сльози. Тому що він є непростим, але це велика, сильна, якісна режисерська робота, і мрію про те, щоб цілий світ побачив цю роботу, і ми будемо все робити, щоб це відбулося.
Від Майдану і до сьогодення. Отакий фільм. Пане Миколо, я дякую за розмову. Нашим гостем маркері подій був народний депутат, член комітету з питань гуманітарної інформаційної політики Микола Княжицький. Якщо ви пропустили нас в етері, то не біда. Підпишіться на канал FM Галичина Аналітика в Ютубі і обов'язково зможете почути і оглянути нашу розмову. Я дякую вам, пане Миколо. Далі буде.
Дякую.